Слава Ісусу Христу! Товариство, розпочну з такого невеличкого питаннячка до вас. Е, поаплодуйте, хто бачив оцей мем, де Янукович співає «Чіпі-чіпі, чапа-чапа». Три користувача Тіктока. Так, е, добре. Для тих, хто не бачив, це було приблизно так. Уявіть собі Януковича і дитячу пісню. Чіпі-чіпі, чапа-чапа, рубі-рубі, рава-рава, в тумбочки. Плюс-мінус. Я теж не дуже добре пам'ятаю. Але що вирішив розпочати з мема? Е, я дуже захоплююсь нашими українцями, які ті меми роблять. По-перше, вони фантастично креативні, а по-друге, дуже швидко. З'являється якась новина, півгодини склейка, тисяча мемів. Мені здається, що в нас десь підпільно працюють мемні війська України. І Буданов на цих інтерв'ю веселий, бо він просто затвердив вечірню підбірку мемів. Ти теоретично можеш не слідкувати за новинами, але якщо ти ввечері переглянув свіжі меми, ти вже в інформаційному контексті країни. Я собі подумав, що було б прикольно, якби ці люди, які роблять меми, в майбутньому були вчителями в школі. Поясню чому. Читати, наприклад, книжку про княгиню Ольгу декілька днів треба, трохи нудно, знаєте, немає ілюстрацій. А можна подивитись просто мем, де стоїть княгиня Ольга, збоку купа попелу, а зверху написано «Класно позажигала з древлянами». І ти в контексті. Ти історію вивчив і трохи лахнув собі по приколу, ні? Десь через пару-пару-пару років в майбутньому мій синочок прийде додому, я кажу: сина, а ти знаєш, хто такий Янукович? Він каже, та, колишній президент України і той додік, що співає чіпі-чіпі чапа-чапа. І, по суті, правильна відповідь. <laughs> Я б навіть сказав, розгорнута. Е, в мене є колега, товариш, який працює сомельє. Людина вживає алкоголь, йому за це ще платять. <laughs> Але кожен раз, коли я приходжу до нього в гості, ми п'ємо якусь дрянь. Просто таку же чепуху, я вам признаюсь чесно. Е, він буде це дивитися, тому я такий відвертий. Е, <laughs> я хочу якось натякнути йому, що він чуть змінив вибірку. Останній раз, коли я в нього був, він ставить на стіл, ми вже сіли, він ставить таку якусь маленьку пляшечку і каже, то настойка з Австрії, на австрійських травах, трави збиралися в горах, бери куштуй. Я беру, пробую, а воно як мікстура. Знаєте, ліки від медика Бо. Пам'ятаєте з дитинства? Він до мене каже, ти відчуваєш, відчуваєш такі от нотки тих трав? Я кажу, я відчуваю, що я кашель вилікував. І трохи того насморк пробило в лівій ноздрі. Він каже, тобі не вгодиш. Пішов, приніс якийсь віскар, ставить, каже, то з Північної Ірландії приїхало. Дуже лімітована версія, їх небагато, до речі, теж на травах, бери, пробуй. Я його пробую, а воно так в горлі пече, ніби хтось взяв мазь доктора Тайса і намастив мені півморди, якщо чесно. Я закашлявся, він вирішив пожартувати, каже, от бачу, ти казав, кашель прийшов. А?
Думаю, чекай, чекай, настане мій час. І недавно ми домовилися, що він прийде до мене в гості. Я вирішив, що треба відігратись. Пішов зрання в супермаркет, купив портвейн три сімерки. Знаєте, три топора, легенда. В Аврору зайшов, купив скляну гарну баночку, дома маю принтер, напечатав наклейку, налив, поставив, жду. Колега прийшов, я кажу, зараз таке будемо пробувати. Ти такого в житті не пробував. То теж дуже лімітована версія. Не всі на таке мають гроші. І, якщо чесно, і бажання таке купляти. Бери, куштуй. Я йому наливаю, він такий, ну, так тягнеться. Бере пробу і такий, насичений такий смак. Не можу зрозуміти нотки. Чи то вишня, чи то щось хвойне. Але відчувається, що якийсь елітарний напій. Ну, такий дорогий, я б за нього тисяч сім дав. Кажу, ну а як же, старенький, я би тебе фігньою не вгостив. Він каже, а можна я візьму ту пляшечку, у мене є товариші високопосадовці, я би їх гостив, не люблять щось таке цікаве випити. Кажу, да будь ласка, забирай, я його пити сам не хочу. <laughs> Він каже, а тільки скажи мені, де можна то купити, скільки воно коштує? Я кажу, давай так, вони спробують, дадуть тобі фідбек, ти мені то перекажеш, а я тобі признаю, що то таке і скільки коштує. Фідбек я вже отримав. Я чекаю, доки вийде то відео на YouTube, щоб я йому його скинув, і він сам зрозумів, чим я його вгостив. <laughs> Щоб я просто був далеко від нього в той момент, розумієте, про що я? <laughs> Але я надихнувся цим е, другом сомельє, я собі подумав, я теж би хотів стати сомельє, але тільки не по алкоголю. Я хотів би бути сомельє марихуани. От коли її легалізують. Просто алкоголь, ну в тебе може голова боліти на другий день, сушняк. А від марихуани, ну максимум захочеш потанцювати. Хіба не робота свято? Я би отак пробував, отак. Відчуваю нотки прикола. Не відчуваю ніг. Такий дуже грибучий купаж. І трохи в роті пересохло, але то ознака, що натурпродукт. Все добре. Ні, товариство, ні в якому разі я нікого ні до чого не заохочую. Наркотики – це зло, наркотики – це погано, особливо погано, коли їх нема. Е, <laughs> ні, я жартую. Е, попрошу вас інакше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яким сомельє хотіли би бути ви. Що би ви хотіли за гроші пробувати? Не знаю, може якісь легенькі макарончики з підливочкою, чи якусь гречечку з мітболами, бабині закрутки. От що ви, що би вам хотілося їсти і получати за то гроші? А я почитаю. Дуже вам дякую. Е, маю ще таку цікаву тему. Поплуйте, хто ходить до Аврори, та як на роботу. Є такі люди в залі? Нема працівників? <laughs> <laughs> Просто я дуже, насправді дуже регулярно ходжу в Аврору. Знаєте, люблю тако взяти п'ятсот гривень, зайти в магазин, вийти з якоюсь фігньою в руках і без п'ятисот гривень. А, і дуже часто роблю імпульсивні покупки. Знаєте, ти стоїш в магазині, дивишся на ту річ і думаєш, ну воно мені дуже треба. Приходиш додому, а воно тобі нахрен не треба. І в мене таких речей настільки багато, що я теоретично вдома в себе можу в одній з кімнат свою Аврору відкрити. Приходьте, купляйте, я ваше чаєм напою. <laughs> Дуже багато імпульсивних покупок. Я придумав лайфхак, як з ними боротися. Я тепер, коли щось хочу купити, я дзвоню до мами і питаю, що воно мені треба. Я недавно був в Аврорі, дзвоню до мами, кажу, альо, мам, дивіться, знайшов такі прикольні чохольчики на посуд. Воно теоретично вдома пригодиться. Мама каже, що? Кажу, ну чохольчики на посуд, воно таке, як бахіли, ну тільки не на ноги, а ти якщо не доїв, то ти на тарілку вдягнув і поставив в холодильник, щоб не пахло. Мама каже, синок, з тобою все добре? І я розумію, що, напевно, не треба купляти ті чохольчики на посуд. Але часом цей лайфхак дає збій. Недавно теж був в Аврорі, знайшов прикольний, прикольну чашку з губкою Бобом. Дзвоню до мами, кажу, чисто теоретично, це ж нормально, якщо мені в двадцять шість років в мене вдома буде чашка з губкою Бобом. Мама каже, сину, будь-який посуд треба купляти парою. Тобто дві чашки, або чотири, або шість. Кажу, будь-який? Вона каже, і тарілки, і ножі. І Вітя йшов в Аврору купити чашку і тарілку, а прийшов з набором чашок додому, з набором тарілок, з набором ножів. Я живу з дівчиною, але якщо тако відкрити шкаф, де в нас посуд, то таке враження, що сім'я на двадцять сім людей, і ще десь є два пса, бо в нас є великі металеві миски, знаєте? В тебе теж є такий, повеселився, де жінка заставила купити. Ну, ще таку історію вам розкажу. В дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли були крайні вибори в нас в країні, я був зовсім не обізнаний в політиці, чесно. Я знав, що йде на вибори Зеленський, ще йде Порошенко, ще, напевно, Тимошенко десь жива є. І на тому все. Але так сталося, що мій дід був в селі у виборчій комісії. А я приїжджав голосувати теж в село. І вже приїхавши на виборчу дільницю, там все заклеєно плакатами, думаю, ну подивлюся, хто ще йде в президенти, які ще є кандидати, цікаво. І там були якісь Тимошенко, там був якийсь той Ляшко. І серед тих всіх кандидатів там ще був Мороз. Олександр Олександрович Мороз. Бачу німе питання в ваших обличчях. Олександр Олександрович Мороз – це двічі голова Верховної Ради України, а саме головне, що він старший мого діда. Тобто мій дід у виборчій комісії в селі, а Мороз іде в президенти. І я щось так вирішив, я свого діда люблю, завжди його підтримую, підтримую чийогось діда. І проголосував за Мороза. Абсолютно чесно кажу. І закінчився перший тур, порахували голоси, дід приходить додому, я кажу, ну як село проголосувало, за кого більшість? І дід каже, ну більшість проголосувала за Зеленського, є ще голоси за Порошенко, за Тимошенко. І знайшовся якийсь один довбойоб, який проголосував за Мороза.
Кажу, та що зразу довбойоб? Та може людина вірить в того кандидата? Дідо каже, та куди? Та той Мороз такий старий, йому не в президенти треба, не на пенсію, йому вже на той світ треба. То хіба в селі якась стара баба, яка ще за молодості в нього влюбилась, та й той проголосувала? Кажу, та що ви так думаєте? Та, та може хтось з молоді захотів? Дід каже, та молодь не знає, хто такий Мороз. Кажу, та як не знаєте? Це двічі голова Верховної Ради, це народний депутат п'яти скликань, це представник Соціальної партії України. Дід дивиться на мене і каже, Вітю, маю питання. А ти перед тим, як ти голосувати, з бабою балакав? Кажу, да. Але баба казала за Ляшка голосувати. Дід каже, а ну ходи, Вітю, до баби, маю ще до неї питання. <laughs> Знаєте, товариство, мені періодично під відео приходять такі трошки хейтерські коментарі. Люди пишуть, якби не дід, то не був, не мав би смішного, всі історії тільки про діда, за рахунок діда виїжджаєш. Я хочу вам, коментатору, сказати таку річ. У мене дід простий роботяга, який народився, виріс і все життя прожив в селі. І за мого діда знають тільки люди, які з ним разом виросли в селі. Але відколи я почав за нього розказувати історії, то його знає пів України. І коли йому в селі хтось каже, ваш внук молодець, бо він розказує історії про вас, мене дідо щасливий. І по-перше, слава Богу, що в діда немає Ютуба, і він не знає, що я за нього розказую. А по-друге, хто я такий, щоб відбирати в діда щастя? Мене звуть Віктор Перунський, мене сьогодні на цьому все, я вам дуже дякую.